Це моя. Стань тією зарядженою бехою. Такою, що ти заходиш, і в кімнаті змінюється вся атмосфера, бо зайшла ти. Стань тією, от взрости в собі те внутрішнє почуття королеви. Як би то дивно не звучало, але насправді так є, коли ти тут заходиш, і ти прям сама собі відчуваєш впевненість в тому, що яка я класна, яка я прекрасна, як я можу. Я справлюсь з усім, що в мене в житті складається. І коли ти взрощуєш собі оце почуття ахуєнності, ти такою і стаєш. Бо ти з якимось часом, з якимось моментом починаєш сама в то вірити. І через те, що змінюється твоя поведінка, якби, бо ти просто починаєш себе саму трактувати інакше, тебе люди починають трактувати інакше, тебе події складаються інакше, через те, що змінилося твоє ставлення до тебе. Як багато я аналізувала прикладів людей, і, по суті, я розумію, не завжди вміння, якісь там твої знання, зусилля дають тобі от всі ці блага світу. Твоя впевненість, твоя харизма, твої нарощені вміння, якщо у тебе їх немає, будують все твоє життя. Бо я зустрічала немало людей, які насправді таке дивлюся, господи, ну що у вас же ж нічого такого немає в плані якихось таких глибинного такого фундаменту, якихось там знань, якихось там вмінь, навичок і так далі. Але то, як вони себе ведуть, як вони себе позиціонують, як вони себе показують, дає їм все, що вони хочуть в цьому житті. Тому стаємо такими, якими от ми сама повір в себе. Якби тут насправді, просто наскільки я там, в таких моментах я там намагалася знайти, от чому я себе веду так, от чому складається ось так, а не інакше. Якби, можливо, мені щось там, я якось себе не так веду, так себе ведеш не так, бо в тебе немає впевненості в собі. Немає почуття оце внутрішньої там віри і так далі. Тобі, по суті, все, що у нас якби кшталтується, наша віра в себе. Якщо там нам говорять, що ні, в тебе, знаєш, там не вийде і так далі, і у тебе там ні, і якщо у тебе немає фундаменту віри в себе, так я повторю декілька разів оці фрази, або от воно якось закорінилося в мозку. Бо знаєте, чим більше ти повторюєш, тим краще воно усвоюється, навіть якщо ми в це не віримо на початку. І в цьому вкладається, якби, якщо ти якби тобі говорять, що та ні, в тебе не вийде, і в тебе підсвідомо немає цієї впевненості, то ти починаєш вірити тим людям, бо тобі хтось так повторює. Але якщо ти сама собі повторюєш кожного дня, або там в моментах, коли там важко, коли там сумно, або щось не склалося, ні, я зможу, я впевнено вийду з цієї ситуації, або там, окей, десь прокосячила, але я щось там зміню. Коли ти це повторюєш собі, а потім з якимось часом підкріплюєш то діями, то воно починає змінюватись, і воно починає якось відбуватись щось. Моя подруга сказала мені сьогодні, що але ж я теж людина. Бо чомусь ми звикли вірити, що от насправді хтось там нам щось сказав, щось так далі. Ми чомусь віримо цим людям. Але я так само людина, і в мене так само є своя думка, і чому я маю вірити комусь і слухати когось, а не слухати при цьому себе? М?
Хто дав таке право іншій людині говорити, ким ти є, як ти себе почуваєш, як ти себе там ведеш, і чому ти вважаєш, що думка інших людей правдива? От, ну, чому насправді от ти сама про себе вважаєш неправильно, а хтось вважає інакше? Хоча, насправді, повірте, якщо людина каже тобі, що та я ж тебе знаю, ніхуя вона про тебе не знає. Взагалі навіть поняття немає, ким ти є насправді. Бо ми самі себе до кінця не знаємо. Ти можеш провести, що ми дивимося, з якоюсь людиною стільки часу, і, і поняття немає, що в якій ситуації вона так вчинить. Так само ми про себе не знаємо. Як, наприклад, тут я живу в таку, от, якби, в такій реальності, яка у мене є, я не знаю, як я себе поведу в іншій ситуації. А потім, якщо якась ситуація складеться, я така, боже, то я не знала, що я так можу зробити. Бо ми до кінця не знаємо себе. І чому ми вирішили, що хтось знає нас краще, ніж ми? У мене бували, як знаєте, такі моменти, там, які мені не подобалися в плані, коли хтось там говорив, що ой, та ти там щось, тобі буде важко це пережити, або ти там щось не справишся, бо там, бо там щось таке, бо, бо ти така, бо я тебе там знаю. М- ні, не знаєш. Бо насправді людина може зрозуміти, як вона себе поведе в цій ситуації тільки тоді, коли ця ситуація складеться. Гіпотетично думати, так ми можемо будувати сценарії і прописувати, можливо, як ми себе там будемо почувати, як ми себе потім, яка буде наша модель поведінки, ми то можемо. Але, по суті, правда виходить наяв тільки тоді, коли стається якась ситуація. Тільки тоді, в ті моменти, людина показує насправді свою силу або неміч, залежно від того, як, які події. І, по суті, якщо тобі хтось говорить, якби, ти йдеш щось нове і каже, не, не вийде, може, навіть не пробуй, в тебе не вийде, ну, взагалі, типу, не варте. Тільки тоді, коли ти, і, ну, ти от віриш то, і така, навіть і не пробуєш. Але, по суті, тільки в той момент, коли ти ввійшла в ту ситуацію, коли ти от щось почала робити, почала якийсь новий проект, якесь там нове навчання, тільки тоді ти зрозумієш, чи так ти можеш, чи так ти не можеш. А заздалегідь думати, гіпотетично щось там уявляти, немає жодного сенсу. Так це має якусь, якби, знаєте, так як у мене була одна розмова про, про політику. Е, здебільшого, якби я просто сказала, що, ну, по суті, немає сенсу то все передбачувати і намагатись щось там скласти, оці, знаєте, якісь там, мене піддратовують деякі конференції, які там тема, що ж там буде там в майбутньому, наприклад, якась там президентура якогось там, ну, беремо якусь там політи, політика, і от що ж там якби принесе. Окей, будувати ці там гіпотези, ну, можливо, треба в плані, що ми якось там от, ну, щось там можемо передбачити. Але, по суті, зробити якісь висновки, може тоді, коли щось сталося. І наперед продумувати якісь там сценарії, ну, Тільки якщо ти забезпечиш себе. Наприклад, що от, придумаємо плани Б, С, Д і так далі. Якщо, наприклад, ой, там не вийде, наприклад, цією дорогою піти, значить, я придумаю іншу дорогу на всякий випадок. Тоді, так, це має сенс придумати якусь там гіпотезу. Але якщо ти заздалегідь там от будуєш, що ой, щось у мене там станеться, а, а я не справлюсь, у мене там не вийде і так далі, то немає жодного сенсу. Бо тільки тоді, коли в момент до тебе щось прийшло, в тебе вже є перед, от перед фактом, да, у тебе от, тобі треба якась, якась проблема, або, не знаю, якесь щось, щось нове, чого ти там боялася. І тільки тоді, коли в тебе є це, ти можеш почати щось там думати. Не так давно у мене склалася там ситуація, коли я там думала, боже, така, така подібна, яка вже була. І от невже я буду себе вести так само, як, як тоді? І мені страшенно цього не хотілося. Це, якби, скажімо так, я будувала якийсь свій гіпотетичний сценарій. І, по суті, коли лише щось сталося, я побачила ситуацію комплексно. Бачила, як з яких всі боків, тільки тоді я змогла зрозуміти, як я себе можу вести, якою я насправді є. Тому, коли от нам, якби, знаєте, там оці всі оці советники, оці всі такі мудрі люди, які намагаються, ой, та я ж, я ж тобі там краще роблю, щоб ти навіть там щось не, знаєте, не робила, не старалась і так далі. Та пішли вони всі в сраку. Ти хочеш, йдеш і робиш. І так, можливо, в цьому чомусь можна там проїбатися. І щось там не вийде. Ну, бо це, блядь, нормально. Якби там не, ми не хотіли, щоб все було ідеально складалося з першого разу, ну так, ну так не буває. Десь ми все одно проїбемося. А десь ми виграємо. Тому не треба вірити комусь і вважати, що хтось знає тебе краще, ніж ти, чи зможе якось там передбачити твої події. І тема віра, віра в себе, насправді, впевненість грає величезну роль. І це більше, ніж половина нашого успіху. Якщо ми насправді, наше якби пересвідчення в тому, що я це зможу зробити, я з цим справлюсь набагато більше, ніж наші страхи, то то вже буде успіх. І то вже перемога. Навіть якщо щось там не склалося. Але наша віра в себе непоколебима. Така сталева, знаєте. Значить, окей, не вийшло в одному, вийде в іншому. Так що досить вірити якимось там людям, хтось тобі щось там сказав, і ти починаєш якби накручувати себе, що ой, може вони там мають правду, може вони там говорять, ну, правдиві речі, я чогось не бачу. Та, та ні. Бо ніхто не прожив твоє життя, ніхто не одягав твої тапочки, ніхто в них не ходив, ніхто не знає, як ти насправді переживаєш всередині, бо навіть коли ми ділимося з кимось якимось своїми емоціями, ця людина відбирає не то, що ти їй говориш, а зі своєї перспективи, і вона це якби переаналізовує, переварює з того, зі свого там якогось досвіду, зі свого якихось там своїх думок і так далі. Тобто, по суті, коли ми говоримо до людини, немає Взагалі ніякої гарантії, що вона зрозуміє то, що ти саме хотіла донести. Навіть то, що я говорю вам зараз, е, немає жодної гарантії, що якби ви зрозумієте це саме з тією інтенцією, з якою я хотіла донести. Бо кожен з нас це розуміє інакше. Тому, коли хтось тобі щось там ото пиздить, така, окей, послухала, і робиш так, як хочеш ти. Справді, це дуже класна методика, коли, знаєте, якби м- ти просто таки попитаєш там думку інших людей, і, і що вони на цю тему думають, потім таки послухала різні версії, окей, і вибрала найбільш виграшну для тебе. І, по суті, робиш так, як ти хочеш. Але послухала на всякий випадок, такі, ну, хай буде, типу, знаєте, якби, але теж слухаємо тільки, тільки щось правильне. Бо чомусь, оце, знаєте, ці всі совєтчики, і оце в світі дуже повелося модне, що хтось тобі щось сказав, і ти така, блядь, а може правда, а може воно так і реально є, та ні. Ніхто не вирішить краще за тебе, ніхто тобі краще за тебе не скаже, якою ти є і на що ти здатна. Слухати всіх підряд, а не чути себе, то найбільша зрада, яка може бути. Тому давай, давай отут такою зарядженою, такою, я зможу, я, я впораюся. Не з позиції того, що я вам утру нос і покажу, вона короткочасна дія, але, але не на постійній основі. Такі, що в мене є віра в себе, я є у себе, я сама собі все зроблю. А ти можеш пиздіти, що ти хочеш, залишайся в своїй там банці, залишайся в своїй там от, от, твоїй, своїй бульбашці і, і говори, і думай про мене, що хочеш, мене то не цікавить. Бо я знаю себе краще, ніж ти знаєш мене. Дивимося просто іноді на, на себе очами інших людей, щоб краще розуміти себе, і робимо так, як ми хочемо. І все. І живемо такими, знаєте, такими егоїстичними, самозакоханими, і буде нам всім щастя. Па!